Що таке лялька або кукла з аукціонів США? Лялькою називають авто, яке американські перекупи, так, вони існують в Штатах теж, придбали на автоаукціонах, далі з мінімальними вкладеннями вони приводять авто до умовно гарного вигляду, після чого воно потрапляє знов на аукціони, але вже за завищеною ціною. Недосвідчений учасник аукціону може розцінити такий лот як авто з мінімальними пошкодженнями і потрапити на ремонт, який в рази перевищить прогнозований. Ось приклад такої ляльки. Насправді, вберегти себе від таких покупок досить легко. Достатньо лише притримуватись наступних умов. Перше. Купуйте авто від страхових компаній. Друге. Перевіряйте історію торгів по ВІН-коду автомобіля. Третє. Перед початком торгів завжди перевіряйте Carfax на потрібне вам авто. Зауважу, якщо ви купуєте авто для себе, то наші менеджери безкоштовно виконують дані перевірки перед кожними торгами. А нашим дилерам ми надаємо всі сервіси та інструменти для перевірки авто зі США. Наша компанія розробила найзручніший сервіс по підбору авто США для того, щоб кожна покупка наших клієнтів була надійним вкладенням. Переходьте на наш сайт, щоб спробувати наші сервіси та оцінити переваги. Ваш надійний партнер Caucasus Auto Import.